Для того, аби зібрати ось таку от баночку меду, бджолі необхідно пролетіти сто тридцять тисяч кілометрів. Нам, аби поласувати справжнім українським медом, достатньо зайти просто у найближчий магазин. За статистикою, Україна посідає перше місце з виробництва меду серед країн Європи. Його у нас збирають понад вісімдесят тисяч тонн на рік. Найбільше у Житомирській та Вінницькій областях. Окрім чудового смаку, мед містить багато корисних елементів і діє краще за будь-які аптечні імуностимулятори. Невеличка баночка меду у магазині коштує близько двадцяти п'яти гривень. На пасіці за сто вісімдесят можна купити три літри. Проте, купуючи мед в магазині, треба бути дуже обережним, щоб не принести додому підробку. По-перше, треба звертати увагу на його консистенцію. По-друге, треба бути впевненим, що у продукті немає ніяких домішок.
Найпопулярніші фальсифікати в медові дійсно це крохмаль і цукор, це найпопулярніше. Також іноді додають муку.
Звичайно, якщо ви купуєте мед у магазині, його якість можна перевірити лише удома. Але якщо на базарі, ми зараз покажемо кілька способів. Перший спосіб найпростіший. Намастимо трохи меду на хліб. Під якісним продуктом хліб не має розм'якнути. Далі, якщо хочемо перевірити наявність цукру, просто набираємо ложечку меду і підпалюємо. Якщо цукор додавали, мед буде кристалізуватися. Ой, слухайте, він дійсно плавиться, дивіться. Він капає. Виявити крохмаль у меді теж не складно. Знадобиться лише кілька крапель йоду. А видасть наявність домішки – синій колір. Піддослідні не посиніли. Це означає, крахмалю немає. Справжній мед. Такий мед вживатимемо з користю. Головне – не додавати у гарячий чай чи воду.
Під впливом високої температури руйнуються корисні речовини, які входять в склад меду.
Україна – це країна з найбільшою кількістю меду на душу населення. І, як показали наші експерименти, і в магазині, і на пасіці ви можете купити якісний продукт.